Національний художній музей суворий і величний, а ще містичний, як і кожен поважний музей. Як і годиться, цінні роботи ховають від зайвих очей у підземеллі. Святая святих музею, куди зась простому відвідувачу.
Ну, зараз ми проходимо по підвалах нашого музею. Тут у нас стоять рами тимчасово, так як нас затопило. Це у нас твори підготовлені на списання.
Усе підземелля пронизане товстими і тонкими, короткими і довгими, обшарпаними і не дуже трубами. Каналізаційні від сусіднього бутіку, вентиляційні від кабміну, а ще й власні музейні комунікації. Поворот, двері, ключ і...
А тут у нас знаходяться вже фондосховища, одне з фондосховищ. Ну, тут, бачите, робоча обстановка. Наші основні засоби для існування, драбини.
Картини рядочком, щільненько і для заощадження простору. На кожній наклейка з шифром, щоб легко знайти. Це сховище гордість музею.
Ця кладка була 1898 року.
Переступаємо поріг ще одного фондосховища. Таких у музеї ні багато, ні мало 13 штук. І всі схожі, як дві краплі води.
Має бути температура 16-18 градусів, вологість 55-60, не більше. Рух повітря має бути взагалі мінімальний.
Ідемо за поворот, відчиняємо двері, і ми уже у реставраційній кімнаті. Тут робота повним ходом, розчинники, фарби, очищувачі і багато-багато світла. Не минуло й години, а сніданок пройшов усі лабіринти підземелля. Але закрадається підозра, що нам чогось не показали. Що за цією залізною решіткою? Пані Юля загадково усміхається і залишає нас наодинці. У кожному порядному музеї живуть привиди, сказала нам у художньому музеї. Але їх воліють зайвий раз не турбувати, а то розгніваються, шибку поб'ють, каналізацію прорвуть. Але якщо дуже котіти, з привидом можна зустрітися, якщо пощастить, чи то навпаки. Тут лячно і темно. Чути власні кроки і стукіт серця. Тіні з'являються на цегляній стіні. Підземелля не таке вже безпечне, як здавалося одразу. Здається, чутки про привидів таки мають реальне підґрунтя. Він з'явився неочікувано у довгому коридорі. І одразу забешкетувало освітлення. Чорна чоловіча постать. Кремезна. Невисока. Привид іде до нас.
Ну а тепер обіцяний сюрприз. Можна так сказати? Можна. Тому що я те, що підгледів, але тепер побачить вся Україна. У нас в гостях шоу-дует «Дві Олени» з шоу-дуету «Леял». Доброго ранку, боже мій. От хочеться впасти на коліна.
Доброе утро.
Розкажіть, будь ласка, чого саме сьогодні ви до нас завітали? А
Поделиться своим мастерством, удивить вас.
«Таємниці Сходу». Номер, про який я казав, 8 років йому, здається, так?